Друзі, всім доброго дня. Зараз я приїхав у село Щербинці. Щербинці чи Щербинці?
Щербинці.
Щербинці. До Сергія. У нього тут є вівчарник. І зараз ми вам покажемо, в нього є красивий жеребець, гарна кобила і молода лошичка. Ми їхали по дорозі і повернули, бо з Сергієм знаємося вже, ну, як сказати, не один рік, але все нема можливості зустрітися. І зараз ми заїхали тут у нього, подивіться, скільки поля, це все під вівці, а то зліва каже, що все на коні. От бачимо, що є якась голова коня, щось там вже є. Йдемо туди. Тут є жеребець, зараз все вам покажемо. Дуже красиво. Красиво подивитися, але багато роботи. Скільки в тебе цього?
Що?
Скільки в тебе голів овець?
Ну там з людськими треба вважати. Там і людські є ще в селку.
Десь під 200 штук?
Людські тобі багатенько дуже.
Ага.
Ну я тобі розказую, що то діла людські.
Так. Так. Як нам дойти до коней?
Прямо йдемо. Прямо і направо.
От такі зараз почався дощ, але ми погоду <laughs> не керуємо. І я вам хочу показати, які красиві в нього коні. Скільки йому, Сергій?
А?
Так.
2 роки 3 місяці. 2 роки 3 місяці.
Два. Підійди до нього, бли. Він нічого не каже?
А ні, а може.
Прррррр.
О!
Пррррр. О, красавець.
На.
А ну візьми, він може парасолі, знаєш? Вважай лиш. Прррр. Ох, тут є. Я вам мушу це показати. Хоч зараз дощ іде, але все рівно ми вирішили повернути до Сергія, а це вам все показати. У мене ще відео, коли йде дощ, не було, але зараз подивіться, який красень. Прррр, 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 прррр. Він боїться парасолі, сір. Прррр. Прррр. Прррр, прррр, гоу. Ну тут вогню. Що краса, то краса. Цей жеребець походить від Ігора з Франківська. Це є син Факіра. І як його мама називалася? Прррр.
Погано, бо йде дощ і добре. Зараз, зараз, зараз. Пррр, не бійся. Пррр, на, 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 на. Дуже красивий. На цей вік жеребець бомбезний. Жеребець на паровку. Пррр, не бійся. Пррр, пррр, на, на, на. Вважай, бо він тобою був тут. Тут сили в нього є. Ти вже запрягав його, ні? Я би хотів його обійти навколо, але на 2 роки і 3 місяці. Що тут говорити? Багато таких жеребців немає. Немає. Красивий, має гарну масть. Перед має, взяв від тата, бо Факіра ви всі знаєте, всі бачили. Зараз я би, може, обійшов навколо, але він не дасть. Не дасть обійти, бо він, як тут сказати, тут такий свого роду, він весь час тут. На, на, на. Я боюсь, він на мене не скочив. Сергій його назвав Факіром. Ти скільки росту маєш? Скільки? 185 Сергій має росту. Ну тут гарний, достойний жеребчик. Пам'ятаю, Сергій дзвонив до мене, питався мої думки. Пррр, не бійся, пррр, ну тут гране. Як він ще був лошаком, це є напівпершерон, але та Ігорова кобила, вона була привезена з Білорусі, так?
Да.
Картинка. Най тобі здоровий буде. Пррр. Я зараз його обійду, постараюся. Прррр, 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 прррр. Хоу, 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 хоу. Прррр. Ще в мене такого відео не було, щоб йшов дощ і знімалося. Прррр. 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 Ха. Як я маю ззаді зайти? Ну. Прррр. Парасолю, бо не тако. Тако, куди за мною? Прррр, прррр.
Прррр. Прррр. Гоу! Прррр.
Оу.
Ні-ні, Коль, не стій, бо він дає жару. А що ти йому даєш вівса зараз, сис?
А? А?
Даєш вівса чи ні, Сергій?
2 літра.
Га?
По 2 літра кожному.
2 літри даєш. Найздоровий тобі буде, дуже гарний жеребець. Ще раз нагадую, цей жеребець має 2 роки і 3 місяці. Так?
Да.
Фуркотит.
А чужі люди.
Ні-ні, Коль, не тримай, бо тут такої дурі, що... Він парасолі, знаєш, бо він не привик.
Да, і парасолі боїться, так ні.
Так, так.
Так дитина порушує все одно.
Прррр. О-ха! Чуєш? Тут кров дуже гаряча.
Ай, подобається. Мішку буде так.
Ні, він зараз звертає увагу на парасолю, так, він зараз...
А, на парасолю. Там би хіба до парасолю він точно пане.
Чуєш, на нього би сів це в парасолю, то може би тебе десь знайшли аж десь або в Румунії, або в Молдові.
Добре.
У скільки ти часу його взяв?
А, 8 місяців.
У 8 місяців. Дуже, дуже найздоровий буде тобі. То зараз ще трошки, мені здається, і дощ вже затихає. Я хочу повністю його вам показати, але він не...
Він боїться парасолі.
Так, він боїться парасолі.
Парасолі. Ай, Макія!
Отакі коні, щоб ви розуміли, вже переважно є в Румунії. Оці сиві шпаки, от такого плану є коні. Вже треба, я дивлюся, хвіст підрізати, бо він може ставати на нього, Сергій. І може собі рвати, шкода, знаєш. Що це ви, щоб ви розуміли. Ну, видите, головне до нього говорити, і він вже потиху-потиху починає привикати до цього. Я би парасолю навіть зняв, вам це показав, але просто заб'є дощ у камеру і не буде добре видно. От зараз мене буде дивитися це відео Іван Фізер з Закарпаття. Я хочу сказати, що такий кінь для роботи прекрасно. Тут є габарит, висота, довжина. <laughs> Все то, що мало би бути у коні. Так що дивіться, що виходить від першеронів. Ну, це помість першерона, але в загальному він дуже взяв багато задатків від першерона.
Ну покажися, покажися, ну не бійся. Не бійся, ні. Рр. Файно. Добре, йдемо далі. Ні. Та бо він собою ганяє ще й.
А він ганяє трохи.
Та.
Куда ти?
Рррр, уважай, уважай. Рррр, уважай. Рррр. А де знає край, де край ланца?
Так, да, а він так не шарпайся, він же привик.
Га? Ну нічого. Буде, дасть Бог, ще у нас гарна погода і він.
Я щоб він не заплутав.
Та він би нами тут так розчепав. Най гуляє. Най здоровий тобі гуляй. Пішли ближче. Пішли далі. Стань, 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 стань. Прррр, прррр. Прррр. Ну тут є іскра. Чуєш? Ти можеш. Чуєш? Пішли, Коля, тікай гад. Ти можеш бринзю возити в Чернівці своїм ходом. <laughs> Тобі навіть машин не треба.
На марш.
Так, дивіться. Зараз ми покажемо, давай вже це, бо це мене вже крутиться показати.
Position imprecise. Searching for satellites.
Це є красуня Каталея. От дивіться, яка кобила пішла від мого господарства. Це її зараз на даний час 4, скільки? 4 роки?
Ну, я не знаю.
27 квітня.
Я не знаю, ти можеш знати.
Якщо я не помиляюсь, вона народилася у мене 27 квітня, 4 роки. Каїрове 2, рік у мене кобила була прохолостила і зараз, так, то є 4 роки. Гарна кобила. Це є дочка Харі і дочка моєї Крісті. Каталея. От яка кобила дуже має гарну будову, гарну статуру, красиву ногу під собою. То зараз просто зараз пішов.
Але нож, Катя, нож. Нож, Кать! Нож, Кать! Вот, рубовий копита.
Ти почистив копита, так? Ага.
Все в руках робить. Отак.
Суперово.
О.
Ні, та тут спокій був, дивись, вона в мене була, я не пам'ятаю, чи 6 або 6 місяців, по-моєму. То вона, я з нею ні одного разу не мав ніяких нюансів. Знаєш, як то є коні, що десь є лошата, знаєш?
Я довольний, що не віз.
Красива кобила. Каталея. Що Каталея? То добре би було познімати, коли гарна погода, знаєш, тоді кінь багато краще. Так, я вже дорогу сюди знаю. Картинка, просто картинка. Вона дуже гарна по статурі, має красивий перед, ногу під собою, копито хороше.
Position found.
І довжину, ти знаєш, я її видів десь буквально, як їй було 2 роки, по-моєму.
Вона то поправилася, побачив.
Так, вона взяла гарну довжину. Вона як набере на себе тіло. Ну, щоб ви розуміли, хто мою Крісті бачив, то вона має грубшу ногу. Прррр, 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 встань, прррр. Може, вона мене впізнала. Вона за Крісті має грубшу ногу, кращий зад розколотий більше. У Крісті мала, ну, зад широкий, але не розколотий. Просто на ній зараз ще немає тіла. Я думаю, що за місяців 3, якби сюди приїхали, вона дуже поміняється в кращу сторону.
Ти побачив, знаєш, я приїхав.
Мене може буде погано трошки чути, бо дощ іде, я під парасолою. Але вибачайте, просто хотів вам це все показати і передати. Каталей, ну що мала? Каталей. Дуже маєш гарну коньву, най тобі здорові будуть. Хто би що, які дурниці не говорив, треба бути, треба бачити. Ну, я задоволений, що вона попала до тебе, бо я знаю, який ти господар і як ти до цього ставишся. Дощ, не дощ, сніг, немає такого, щоб Сергій не прийшов до коня і не подивився до нього і не нагодував. Сергій, як мені закидував, яка в нього люцерня, то така зелена, що так виглядає, що сам би їв. Хто розуміє, про що йде мова. Ти знаєш, що я тобі хочу сказати, ти якби її пустив повністю, вона би від коней навіть не пішла нікуди. Чи пішла б?
Ну, не бачиш,
Так, так.
вона спокійна. Ну, вона спокійно.
Зараз ми покажемо. Ти знаєш, кидаєш фото, то зовсім не то, знаєш. Я навіть зараз
Я не знаю.
на відео зовсім багато краще це все виходить. Що, Каталейка? Ну.
Ще в мене перше відео буде, ну, я не пам'ятаю, бо вже багато відео є, що дощ іде і я знімаю. Я стараюся, щоб була гарна погода, але нас застав дощ у дорозі. І так вийшло. Ніби ми приїхали до Сергія, ще дощу не було, але почався дощ і вже треба показати. Гарно. Дуже красиво. Найздорова буде, Каталея. Я підпарасолив, і вона, ну, та.
Вона нічого не боїться.
Вона привикла, там в тебе жеребець, рахуй, він тут самий, що нема ні коней, ні, ну, я маю на увазі руху, нічого там, що воно своє робить. Так. От ще є така красуня. Це дочка героя і так, і мама Ліза. А ну вижени її з ями, бо вона в ямі стоїть і вона так не виглядає. Як називається? Героїня? Так. Сергій є. Скільки є? От дивіться, яка лошечка на рік і місяць, щоб ви розуміли. Герой давав гарні лошата, але відносно треба і гарної кобили. Я вже неодноразово це казав. І ще раз.
Нога 24,
24 нога. Дуже гарно. Вона має таку і довга, гарний перед, але просто вона зараз спутана. Мені подобається таке широке чоло і її відмітина. Красиво, красиво. Що можу? Хочу побажати, аби це тобі лише було все здорове. Тут без варіантів. Ну мені, ти знаєш, в загальному з жеребцями дуже важко, але як дивишся, як жеребець себе поводить, оці енергія мені дуже заходить.
О, і теж, о, отак в руках, бачиш одного.
Ага.
О, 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 береш?
А вона думає, що я під парасолею, знаєш, то вона так це. То так само і вона.
Добре.
Ага. Суперово. Це вже будеш тримати на кобилу Марну.
Давай вона пару.
Ага.
Каталея вже запрягав?
Три рази.
Три рази? У поєдинок, так? Угу. От дивіться, яка героїня. Ну.
Премія по
Ага. І вона ще буде рости і рости, бо вона ще, ну, в колінах, видиш, яка висока в колінах.
Рік і місяць.
Та, що вона ще.
Якщо чесно, думав, що десь поводила.
Та, то вже переважно.
Вже трохи видіться лише.
Микола каже, бо ми вже разом неодноразово виділи гарні лошата, але каже, що так виглядає і на 2 роки. Дивіться, все робить, кажуть, що воно своє здожене. Ну, якщо ти гарно за цим доглядаєш, даєш норму того вівса, а ще так, як Сергій дає люцерни. Отакі то справи. Я всім вам дякую за увагу. Сергійові най коні здорові будуть. Би мав сили це тримати. Дуже гарні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.